Привіт! Сьогодні маємо тринадцяте травня. Дочекався я сигнального врожаю е, жимолость Аврора. Також достигає вже жимолость дочка великана. Це бахчарська селекція. Так, але саме більше здивував це бахчарський великан. Достиг і сам кущ саме більше прирости має. Так, а жимолость Індіго Джем тільки-тільки починає закрашуватися. Так, ще є такий кущик Бореал Біст. Так він ягоди має, але ще, ще вони